Привіт, друзі!
Привіт.
Зараз ми знаходимося в Індонезії на острові Ломбок біля міста Прая, і ми покажемо другий будинок, який ми знімаємо протягом останніх 2 місяців нашого перебування в Індонезії.
Mm-hmm.
І цей будинок ось такий.
Yes. Ah,
Та
what is this?
дуже гарні квіти. Як називаються ці квіти?
Lamduan is Thai.
Ламдуан – тайська назва цих квітів. Дуже ароматні і пахучі. А це доріжка з камінців. По ним можна бігати і масажувати свої ноги. Ось таким чином. Дуже чудова зарядка, краще, ніж пеньки.
And this.
А це лічильник електроенергії. Він показує, скільки електрики у нас ще залишилось. Ми сплачуємо за неї наперед. І перейдемо до нашого будинку.
And
Вітаємо!
welcome. What is this?
Це вітальня. І тут знаходиться стіл, стільці, вікно.
Mm-hmm.
І знову таки стеля дуже висока, певно 4 метри. Дуже зручний коврик. І подушки з жабками не залишають без уваги кожного, хто їх бачить. Холодильник – чудове місце для відпочинку і щоб посидіти.
Так.
Тепер покажемо кімнати. Їх тут дві. Ось кімната моєї мами.
Ah.
Привіт, мамо.
Привіт, привіт, синок.
Як ти тут?
Дуже добре.
Як тобі цей будинок?
Дуже зручний, затишний, хороший. Тільки от дощ прийшов зараз і комарів повно.
Так і без цього комарів на вечір повно.
Ні, а зараз взагалі он мошка якась така в очі лізе. От. А так в останній день нам тут дуже гарно і взагалі.
Угу. Сьогодні останній день.
<laughs> Сьогодні останній день. Остання ніч, вірніше вже.
Отак от. Тож, набагато краще за попередній будинок.
Так що
Тобі подобається.
набагато кращий, затишніший, приємний, хороший.
Що ще розповіси про цей будинок? Що тобі тут найбільше подобається?
І півень.
О, півень.
<laughs>
Але ж півень не в цьому будинку, він сусідський.
Ну, на вулиці співає.
Ну, гаразд.
Добре. Дякую вам. <laughs>
Всім привіт.
Привіт усім і всього найкращого. До зустрічі.
До зустрічі. Так. І йдемо далі.
And
Ось друга кімната.
yes.
Тут
Oh, mosquito.
багато комарів. Ліжко, матрас, але зручний. Вішалка, шафа, комп'ютерна, телевізор, DVD, супутникове телебачення.
And TV.
І загалом комфортно. Вікно, яке виходить в бетонну стіну, але ви потім дізнаєтесь, що це за стіна.
I will show some about this.
А? Що ти хочеш показати?
What we can do about window.
Ось така конструкція відкриття вікон.
It's many window.
Так, дощ не потрапляє, але вітер спокійно гуляє.
It's style. Style window.
Угу. І всі вікна в цьому будинку мають подібну конструкцію. Ось там живе гекон туке. Але, певно, ви його зараз не побачите, оскільки темно.
And whoa.
А? О! Привіт! Як ти? Як тебе звати?
<laughs> He don't like me.
Передай привіт в Україну. Ось такі двері розсувні
Yeah. Window.
з вікном непрозорим матовим. Це двері до туалету і ванної кімнати.
Ah.
І насправді вони дуже стильні, виложені камінням.
А до нас гості.
Хто?
А як це ви відпустили?
Sing always up over when Ukrainian.
Що трапилось, мамо?
Кішка ввійшла.
Руда.
Руда кішка.
Вагітна.
Не знаю.
Я знаю, на відео записано.
<laughs>
І Тірая говорить, що весь час проблема з українським відео. Щось трапляється.
Гаразд, ми продовжимо. Кішка зайшла нежданно в наш будинок, але вона вже пішла. Окей, we back.
Yes, and shower.
Душ. Плитка. Все дуже стильно. Плитка на підлозі.
Mm.
Отвір зливний. Порожки тут. І тут.
And I want this.
І туалет. Ось, до речі, так стильно все зроблено.
Mm-hmm.
Дуже гарно. І тепер переходимо далі. І тут у нас з вентиляційними отворами знаходиться кухня.
Oh, what is this? Yes.
Ось така велика, зручна, з великими вікнами, в повний зріст. І дуже зручно тут готувати, зустрічаючи світанок. Там сходить сонце.
I want to tell this.
Це вода питна.
Natural.
Нетро. Так, існує декілька брендів.
Mm-hmm.
І обмін пляшки коштує близько 13 тисяч або 12 тисяч індонезійських рупій. Порожні пляшки на повну. Це газова плита, газовий балон. І тут ось так все плиточкою викладено. Краник подвійний. Так. І тепер тут ще є.
And you see?
Вау! Розсувні двері, які ведуть до внутрішнього дворику, в якому є місце для того, щоб сушити білизну. Так, у нас одні тапочки, тому ми взяли,
<laughs>
розділили пару тапочок. Це повністю приватна територія, закрита від сусідів і від усіх перехожих.
Very wind, ma.
Ніхто не бачить, що тут відбувається. І тут можна розслабитись, сушити білизну, спостерігати за зорями, коли вони є. Зараз, на жаль, хмарно. Угу. І спостерігати за тим, хто тут готує.
Ah, I will show you some from coconut.
Віник з кокосу.
Yes, from this.
Дуже добре.
Yes, good.
Так, і тут насправді живе варан, якого випадково побачила Тірая, коли розвішувала білизну. Він був в отій от щілині. Насправді досить великий. Вона дуже злякалась, але він утік, оскільки злякався нас більше. Ось такий будинок, в якому ми провели другий місяць в Індонезії. А, відкрий.
Okay.
А.
Sorry, I forgot.
Так, і ще хочу показати, що вікна зверху не закриваються ніколи. Є отакі щілини без скла, через які весь час гуляє вітер. Тобі тут подобається?
Yes. Так.
І ось такі розетки українського зразка. Це Індонезія, Михайло Радзєвський, Тірая Інтаджак і Тамара Битяк. До зустрічі! До зустрічі!
До зустрічі!
Пока!
Пока.
Пока-пока.
See you next.
Угу. Ну, клаш три тайм. Угу. Terima kasih.
Sama-sama.